Учасниками футбольного турніру стали шість учнівських команд з Києва, Донецька, Баранівки, Романова і Житомира. Представником команди «Олімпієць» з обласного центру став і Назар Ганько, який 9 років жив у Іспанії, а потім повернувся на батьківщину.
Вернулся сюда, чтобы я тут жил и чтобы играть в футбол.
Вже вдруге відвідує футбольний турнір на Житомирщині віце-президент Федерації футболу міста Києва Олександр Шамич. Його тішить той факт, що в нашій області приділяється значна увага оздоровчій роботі та залученню дітей до спорту.
Житомирщина завжди славилась своїми спортсменами, але, знаєте, одне діло славитися спортсменами, а друге діло проводити якісь турніри, проводити, <clears throat> як це сказати, організовувати ці турніри. І дуже приємно, що дійсно Житомирщина виходить, ну, напевно, якимось областю, яка одна з провідних в цьому плані.
Дбають про здоров'я молодого покоління і у Романівському районі, де постійно модернізується і розбудовується фізкультурно-спортивна база, збільшується кількість сучасних майданчиків з синтетичним покриттям, зростає кількість вихованців і тренерів у дитячо-юнацьких спортивних школах.
Ми зробили благоустрій нашого стадіону, поставили пластикові сидіння, укріпили опорні стіни. Весь час доглядаємо наш стадіон, нашу окрасу. На нашому стадіоні займаються легкоатлети не тільки з нашого району, а й з інших навіть областей приїжджають до нас. І все робимо для того, щоб розвивати масовий спорт.
Незважаючи на примхи погоди і дощ, юні футболісти завзято змагалися, але фортуна була цього року на боці команди Донецької області.